В сучасних реаліях України освітні заклади стали не лише місцем, де навчають, але й волонтерськими хабами та пунктами незламності. Робити добрі справи – це один з основних принципів роботи Дніпровської школи номер 46.
Свідома волонтерська діяльність нашої шкільної громади розпочалася в 2007 році. Спочатку ми допомагали новонародженим у неонатологічному відділенні дитячої лікарні імені професора Руднєва, дітям, які знаходились в дитячих будинках, безпритульним хвостикам. Але напрямок нашої волонтерської діяльності змінився у 2014 році, бо до нас прийшла війна. Тому і змінилися акценти нашої діяльності. Звичайно, насамперед ми почали допомагати військовим. Це була вода, це були ліки, це, звичайно, були дитячі обереги, малюнки, смаколики і навіть були оптичні прилади. По мірі того, як зміцнювалась наша армія, звичайно, змінювались і акценти нашої волонтерської діяльності. Ми почали знов більше уваги приділяти дітям, але вже дітям, які знаходились в сірій зоні. Тому наші подарунки для цих дітей були тими, які насамперед несуть радість. Тобто це різноманітні набори для творчості, це знов-таки солодощі, це, звичайно, якісь дитячі забавки, іграшки. І, звичайно, ми допомагали вже пораненим. Тому з 2015 року щоп'ятниці в школі це день відвідування військового госпіталю. Традиційно своєрідним підсумком наших добрих справ є величезний благодійний проект. До дистанційного періоду <laughs> нашого життя він складався з двох основних таких блоків. Це був благодійний ярмарок і благодійна вистава. Звичайно, коли у нас був перший виклик у вигляді карантину, ми перейшли на онлайн-формат, і ярмарок вже відбувався в онлайн-форматі. І, на жаль, повномасштабне вторгнення знов-таки тільки зміцнило цей формат. І в цьому році протягом тижня ми проводили такий благодійний ярмарок. Результатом цього ярмарку є дуже значна сума, яка була зібрана нашою громадою. Це 100 тисяч. Я так думаю, що хто слідкує за нами в соцмережах, бачили суму 98,5 тисяч, але один наш викладач, який не встиг <laughs> зробити покупки на онлайн-ярмарку, зробив такий донат, тобто округлив суму до 100 тисяч. Ну і за рішенням нашого дитячого парламенту ця сума буде передана на потреби насамперед військових, а також дітям вже деокупованих територій.
Патріотизм, любов до української історії та культури у цих стінах не порожні слова. Тому тут є і своя музейна кімната з раритетними та дуже незвичайними експонатами. І зараз її місія – патріотичне виховання молоді.
Наша музейна кімната «Скарбничка старожитностей» була урочисто відкрита 14 жовтня 2013 року. І ось уже протягом 10 років ми виховуємо нашу шкільну громаду в національному дусі. Робота нашої шкільної музейної кімнати особливо актуальна у часи повномасштабного вторгнення. Адже ми знаємо, там, де програє вчитель і священник, саме на цю землю приходить окупант.